Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися чудовими програмами для браузера Chrome, плагінами. п'ять плагінів, про які я хочу розповісти. Вони допомагають і покращують роботу будь-якого програміста. І надіюсь, вам відео сподобається. Ставте лайк, subscribe, підписуйтеся і поїхали! Перша програма — це JsonView. Плагін для гарного перегляду JSON файлів у браузері. Наступна програма — це BitWarden для автозаповнення логіна і пароля на будь-якому сайті. Ви зберігаєте спочатку логін і пароль, а потім йде автозаповнення з допомогою цієї програми. Наступний плагін — це Vue.js. Ви вже не раз бачили, як я, працюючи над своїми проектами, використовую цей плагін для дебаження Vue.js коду. Наступна програма — це Cookie-Editor для редагування наших куків на сайтах. Коли ми заходимо, зберігаються куки, і можна ці куки редагувати, видаляти і працювати з ними. І остання п'ята програма — це Save Code. Це програма для зберігання скріншотів, можна так сказати, коду, і потім перегляду цього коду, використання цього коду у своїх проектах. І так, JsonView. Давайте глянемо, як вона виглядає, як її встановити. Ми перейшли, у мене вона вже встановлена. Е, установити можна перейти в плагіни, зайти на web-магазин Chrome і тут прописати JsonView, знайти і взяти і встановити. От. Давайте відкриємо якийсь JSON файл в браузері і глянемо, як він виглядає. Як бачите, він не досить гарно виглядає. Давайте включимо наш плагін JsonView. І як бачимо, все гарно підсвічується, виділяється. Е, також давайте я от спеціально створив е, такий JSON, який якби негарно виглядає. От. От так. І давайте подивимося, коли примінимо JsonView плагін. Як ми бачимо, все гарненько і з підсвіткою. Все дуже гарно читабельно і це допомагає. Наступна програма BitWarden. Так само, як і перед цим я показував, заходимо в пошук, знаходимо у веб-магазині Chrome BitWarden, устанавливаємо її і користуємося. І як користуватися? Наприклад, давайте ми почистимо Логін і пароль у мене на сайті. Ось так виглядає додавлення нового входу. Я вже додав, тепер вибираємо, як ми бачимо, воно автоматом зразу заповняє наш email і пароль. Це дуже зручно, тому що я працював був на підтримці більше шістдесяти проєктів, і ця програма мене багато в чому виручала. Так як для кожного проєкту було багато якби доступів, і на сервер віддільний доступ, і в адмінку, і як користувач. І це все треба було десь зберігати, ці всі доступи. І BitWarden мені в цьому дуже чудово допомагав. Наступна програма Vue.js DevTools. Ви вже бачили у моїх відеоуроках, які я знімав, якщо ви їх дивилися, що я користуюся часто цією програмою, цим плагіном, і він також допомагає бачити, що у нас є. Допомагає якби в розробці, і тому я також раджу його використовувати, якщо ви пишете на Vue.js свої проекти. Наступна програма — це Cookie-Editor. З допомогою цієї програми ми можемо редагувати наші куки, можемо додати якісь нові куки, можемо видаляти їх. Ми можемо, одним словом, працювати з куками. Ось так вона, ця програма, виглядає. Установку робимо, як і обичний плагін, і користуємося. І остання наша п'ята програма з нашої підбірки — це Save Code. Це програма, можна сказати, скріншот. Тобто ми виділяємо кусок нашого коду, якого нам потрібно. Давайте виділимо клас якийсь, е, нажимаємо "Зберегти". І ми бачимо, у нас наш сніпет зберігся коду. І вже далі ми можемо його собі використовувати десь у майбутньому чи коли нам потрібно. Так ми можемо ці сніпети коду робити е, з любих сайтів і користуватися в майбутньому.